Друзі, вітаю. Програма «Тернополяни». 1 серпня 2024 року. Порожня сесійна зала Тернопільської обласної ради. Буквально 10 хвилин тому завершилась сесія. Не стану зараз перераховувати порядок денний, тому що, ну, без сумніву, інформація вже розійшлась. Найголовніше питання – це повторне, я так скажу, звільнення з посади голови обласної ради Михайла Головка. Поруч зі мною перший заступник голови обласної ради Володимир Болєщук. Володимир Михайлович, вітаю.
Доброго дня.
Ваш широкий коментар був для багатьох засобів масової інформації. Я трошки по-іншому спробую побудувати нашу розмову. Тиск відчували перед підготовкою до сьогоднішньої сесії, під час підготовки голосування? Тиск з приводу того, щоб Головка все-таки не увільняти.
Від кого мають на увазі тиск?
Ну, я не знаю від кого. Від третіх сил.
<laughs> Ні, я думаю, що ви мене давно знаєте, дуже важко. І навіть по результатах голосування, я думаю, що ви відчули, побачили, що ця обласна рада дієздатна і дуже важко натиснути, потиснути когось з депутатів. Ну, мене важко в тому плані, що я виконую просто свої посадові обов'язки, і які делегували мене рада, обравши першим заступником. І нічого такого особисто стосовно мене не було.
До мене ці чутки розмови долітали, чи долітали вони до вас, що вже після того, як лічильна комісія почала готувати, власне, таємне голосування з приводу звільнення Михайла Головка з посади, то з Центрального офісу «Свободи» тиснули на партійців, депутатів від «Свободи», щоб вони, не дай Боже, не проголосували і погрожували виключенням з партії, значить, увільненням з депутатів.
Ну, ви розумієте, дуже важко коментувати, що відбувається в дружній нам фракції «Свобода», але хочу сказати, що ще раз це підтвердити, що депутатський склад цієї ради, ви бачите, він повноважний, він, я вважаю, сильний.
Чутки.
І скільки б не було, я вам так наперед спрогнозую, скільки б не було в тій залі депутатів, вони це рішення будуть голосувати постійно, скільки на це буде потреба. Було 51 депутат, голосували 51. Сьогодні було 40, в силу певних обставин. Хтось в відпустці, хтось хворий. Ми його, до речі, ми сьогодні не планували це питання в порядку денному, його не було, були питання зовсім інші. Тому Відчувати, що був якийсь тиск, я думаю, потрібно звернутися, напевно, до тих фракцій, які були. Але по залу, то, що я побачив, і результати голосування говорять самі за себе.
Ви самі про це згадали. Я знаю, що планувався інший порядок денний, він був багатьом відомий. І все-таки співпало так, що вранці Головка апеляційний суд Львівський поновив на посаді, вже після обіду він звільнений, і в багатьох все-таки може виникнути враження про те, що ви свідомо запланували сесію на 1 серпня, знаючи про те, що 1 серпня буде розгляд у Львові.
Ну, дивіться, хочу вам сказати, що від депутатів поступали такі критичні зауваження, що ми дуже рідко скликаємо сесію. Сесія була в лютому місяці, потім в кінці червня ми декілька питань пройшли, потім трошки були такі непорозуміння. Ми 4 липня продовжили, і я депутатам пообіцяв, що там в кінці липня, на початку серпня ми проведемо сесійне засідання. Але воно співпало з тим, що депутат обласної ради, який у нас працював головою бюджетної комісії, написав на мене про звільнення його з посади. А в нас, я маю на увазі Олега Олексійовича Щеголя, який обраний був головою комісії з питань бюджету і працює на постійній основі в обласній раді.
Ви маєте на увазі Щиголя.
Тобто він є працівником обласної ради.
І перебуває під криміналом, Володимир Михайлович.
Ну, є певні моменти з цим депутатом. Так. І він звернувся, щоб увільнити його з посади голови бюджетної комісії на постійній основі. Враховуючи, що це тільки сесія його призначала, тому я це питання виніс на сесію. Для того, щоб не затягувати, щоб не було якихось моментів знову по судах, тому я вирішив швидко це провести і скликати сесію. Напевно, він, знаючи, що скликається сесія, написав іншу свою заяву і вирішив скласти взагалі депутатські повноваження.
Ну, все одно, за будь-яких розкладів, де-факто вийшло так, що вранці суд апеляційний поновив Головка, значить, задовольнивши його скаргу, а вже після обіду він був звільнений з цієї посади сесією, ну, одноголосно 40 голосів. Ви коли дізнались про рішення апеляційного суду, що от відчули, які були ваші враження?
Розумієте, будь-який депутат, будь-яка людина може коментувати. Я посадова особа, тому мені некоректно коментувати рішення суду, який зверху пише іменем України. Можливо, були якісь підстави.
Багатьом некоректно, я розумію, журналістам теж, до речі.
Некоректно, так. Можливо, були якісь підстави в суду прийняти таке рішення. Ми все проводили по процедурі. Ми скликали сесію, тому що не скликалася попередній раз сесія, ігнорувалася, постійно закривалася, відкривалася. Ну, депутати збори зробили, підписи зібрали, 51 чоловік зібралося, проголосували в таємному режимі.
Ну, що ще треба? І сьогодні, коли прийшло повідомлення, ну, я, чесно кажучи, не вірив, що таке рішення може бути, що можна скасувати. Причому наш суд відмовив задоволенні скаргу, залишив наше рішення чинним. Ну, суд скасував. Рішення надійшло, я рішення суду оголосив, відкривши засідання сесії, я депутатам його оголосив. Депутати зібрали підписи з вимогою включити в порядок денний. Тобто я діяв згідно регламенту.
Я не юрист, але мені здається, принаймні, от цікаво, що ви з цього приводу думаєте, що апеляційний суд вчепився за юридичний момент, пов'язаний з тим, що Головко, ще тоді використавши можливість, призначив сесію на 8 листопада, коли відчув, що пахне смаженим, на 8 листопада, якщо я не помиляюсь, з порядком денним про своє ж увільнення. Але депутати вирішили зібратись 26 жовтня, увільнили його, і мені здається, це такий єдина юридична зачіпка була. Чи, можливо, як інші якісь?
Ну, я не хочу до цього вертатися. Є рішення суду, воно вступило в законну силу. Я це зачитав. Депутати висловили вимогу, висловили бажання. Тобто, розумієте, це воля депутатів. Я вже пояснював. Головуючий, чи голова, чи перший заступник – це один з депутатів. Будь-хто може бути обраний і тут сидіти в президії, головувати, і потім підписувати ті рішення, які проголосували депутати. Я ж не можу інших підписати. І якщо є повноваження ці всі ради, якщо рада делегує голові якісь повноваження, він їх виконує. А якщо не делегує, то ці все рада може і частіше збиратися. Розумієте? І тому я вирішив частіше збиратися. Я передав багато повноважень постійним комісіям, які збираються зараз частіше. Ви будете частим гостем тут і приходити. Я думаю, що ми будемо збиратися часто до цієї обласної ради.
Я все-таки повернусь до 23-го року, червневе затримання, і ми, Головка я маю на увазі, і ми пам'ятаємо всі ці його хитрощі, всі ці перипетії. То він в відпустці, то він на лікарняному, то він ще в одній відпустці, використовуючи якусь частину. В зв'язку з цим, ми знаємо, на що він здатний, в зв'язку з цим ви не передбачаєте таку ситуацію, що вже після сьогоднішнього першосерпневого звільнення він прийде з рішенням апеляційного суду ранковим 1 серпня і скаже: я на роботі?
Дивіться, я хочу вам відповісти так. Будь-яка людина, обрана депутатом, яка поважає людей, які тебе обрали, яка поважає найвищий представницький орган, не буде його постійно оце колошматити, не буде його постійно от кидати так, щоб про нього говорили, не забували. Розумієте? Треба просто, напевно, мати Якесь більше таке розуміння цього, що таке сьогодні обласна рада. Просто я вважаю, що не можна так поступати. Ми про це в попередній з вами програмі говорили. Я говорив свою думку, як би треба було це поступити. Ви розумієте? Депутат Гайдук склав депутатський мандат. Зразу ж таки написав. Депутат Щеголь написав заяву, склав депутатський мандат.
Ярослав Захарків виїхав за кордон, склав депутатський мандат.
Написав, так, склав мандат. Тобто людина самостійно приймає рішення. Я не можу критикувати, не можу щось говорити. Кожен приймає своє рішення сам. Але я сьогодні обраний депутатами і делегований на представлення найвищого представницького органу області. І тому мені багато речей не подобається. Але я не можу собі дозволити щось зробити, щоб, знаєте, кидало тінь на весь орган. І хочу сьогодні для всіх людей нашої області, хто дивиться вашу програму, реально подякувати всім депутатам за їхню позицію. Тому що це найважливіше – мати позицію, її перший раз висловити, другий раз висловити. Ще раз звернуся. Це не 40 тільки депутатів, це сьогодні просто їх стільки було. Я впевнений в цьому, що інші депутати, які були би присутні, вони би всі проголосували, тому що в цієї ради вже є це рішення. Ця рада працює в іншому форматі. Просто, на жаль, якщо хтось цього не розуміє, мені дуже прикро. Мені дуже прикро, що постійно буде... Дивіться, реально депутати хочуть працювати, ви це побачили. І з громадами, і з адміністрацією, і ну, бачите, і це. Я не можу нічого виключати, що буде, але я буду діяти в рамках закону, виконуючи свої повноваження. І, звичайно, я все буду робити, щоб захищати і депутатів, і працівників виконавчого апарату, і для того, щоб все було законно.
Зможете от прямо відповісти на закиди, розмови, чутки про те, що Болєщук має якусь зацікавленість, наприклад, хоче стати головою обласної ради?
Немає. Якби я таку зацікавленість мав, я думаю, що я би вже працював, ми би обрали, ми би... Ви розумієте, обрання голови обласної ради – це домовленість фракціями, так? Обрання, потім кого обирають першим заступником, які поділи між іншими фракціями. Тобто, сьогодні такий стан, ми працюємо. Дивіться, я не претендую на цю посаду, мені цього не треба. Я є першим заступником, я виконую свої обов'язки і ще й виконую обов'язки і повноваження голови обласної ради.
Коли ви вже лічильна комісія рахувала голоси, і вже було зрозуміло, вже оголосили результати голосування, я спілкувався з журналістами, знаєте, що вони кажуть? Чи усвідомлюють депутати, що вони сьогодні створили новину, враховуючи можливості інтернету всесвітнього масштабу? Вранці суд поновив на посаді, після обіду сесія звільнила. Ви усвідомлюєте світовий масштаб цієї новини?
<laughs> Ну, дивіться, ми діємо, дивіться, ми запланували сесійне засідання.
За сенсацією не гналися, я так розумію.
<laughs> За сенсацію точно не гналася. Ну, я вам ще раз повторюю, я думаю, що за цей рік часу, хто спостерігає за діяльністю Тернопільської обласної ради, ну, ми реально хотіли би, знаєте, щоб оця довіра, яку люди висловлювали в 2020 році, голосували, щоб вона повернулася, тому що сьогодні дуже важко довіритися людям. Сьогодні війна, сьогодні ну, складна ситуація там, з мобілізацією. Сьогодні ну, кожен думає, він як депутат, то він же, знаєте, там, не знати, <laughs> що це. Депутат – це проста людина, яка працює, хто в банку працює, хто керівником підприємства, хто працює найманим працівником. У нас багато депутатів, які 13 депутатів обласної ради, які в Збройних силах служать. 13 депутатів. Розумієте, так? На жаль, один з них загинув. Це тобто, це також позиція, це також їхнє рішення.
Як перший заступник голови обласної ради, чи для себе ви бачите якісь причини, якими насамперед керувався Михайло Головко, намагаючись поновитись на цій посаді? Він хіба не усвідомлював ситуацію, що навіть прийшовши знову головою, він не зможе зібрати сесію, не матиме кворуму? Ну, 51 депутат 26 жовтня відправив його у відставку. Хто ж хоче з ним працювати?
Дивіться, ну, чесно кажучи, я не розумію цього, я не знаю, як хто що планує. Я ще раз повторюся, виконую <laughs> свої обов'язки, які повноваження маю. І роблю все для того, щоб реально повернути довіру до найвищого представницького органу області, враховуючи ті всі події і минулого року, там, і цього року, і те, що відбувається. Ну, це життя, ніхто нічого не застрахований, так? Але кожен має мати позицію і визнати, і прийняти якесь рішення. Напевно.
У мене останнє запитання. Якщо завтра вранці Михайло Головко все-таки з'явиться в обласній раді, ну і, наприклад, зайде до вас в кабінет, що ви йому скажете?
<laughs> Не знаю, я про це не думав.
Не думаєте про зустріч з ним?
Не думав. Я думаю, що він до мене не зайде в кабінет. <laughs>
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.